Цілком таємно. Сезон 2, епізод 11. Слава Господня. У будинку престарілих під назвою Слава Господня медсестра Мішель Чартерс доглядає за престарілими чоловіками, один з яких, Гел Арден, заграє до неї. Згодом вона прямує до кімнати померлої за обідом місіс Річардсон, аби прибратися. По дорозі зустрічає санітара-малазійця та просить, аби той не дозволяв пацієнтам дивитися допізна телевізора. У кімнаті місіс Річардсон Мішель починає прибирати постіль. У цей час двері зачиняються, а ліжко, під'їхавши до дверей, блокує вихід. Попри пручання Мішель, якась невидима сила кидає її на ліжко та прив'язує їй руки. У штаб-квартирі ФБР Фокс Малдер, зайшовши до свого кабінету, знаходить там Скаллі, котра переглядає відеозапис, на якому Мішель Чартерс демонструє синці та подряпини та стверджує, ніби вона була зґвалтована невидимим духом. При зустрічі вкрита синцями Мішель Чартерс каже, що знає того, хто відповідальний за те, що сталося, і називає ім'я нападника – Гел Арден, старий мешканець лікарні, на якого Мішель подала позов до суду. Малдер та Скаллі не вірять Мішель, бо та ж не надала жодних доказів того, що сталося. При допиті 74-літній Арден зізнається, що він загравав з медсестрою, але цілком нешкідливо, адже він занадто старий, щоб згодитися на що-небудь ще. Завідуючий лікарні розповідає Малдеру та Скаллі, що профіль їхньої лікарні – це захворювання Альцгеймера, Паркінсона, на що Малдер говорить, що вже знайомий з одним із пацієнтів, хворим на Альцгеймера. Проте він здавався агентам досить бадьорим та кмітливим. Завідуюча не дуже вірить Мішель та розповідає агентам, що Чартерс раніше вже тричі подавала заяву на страхову компенсацію за нещасний випадок на робочому місці. Проте всі вимоги було відхилено. У цей час Гел Арден починає задихатися, а згодом помирає через пігулку, котру він прийняв перед цим. Доктор Грего розповідає Скаллі, що лікував Гела новим препаратом, а до цього той не міг навіть двох слів зв'язати. Агенти відвідують ще одного пацієнта на ім'я Лео, художника в минулому, котрий, за словами лікаря, через хворобу не міг навіть коло намалювати, а зараз він знову малює. Донька одного з пацієнтів хоче забрати того додому, але він не хоче йти з лікарні. Один з санітарів допомагає тому скласти речі в той час, як пацієнт втікає, залізши на дах. Санітар, намагаючись допомогти хворому, падає та зависає на карнизі, а якась невидима сила розгинає тому пальці, внаслідок чого він падає і розбивається.
Під час розслідування Малдер і Скаллі виявляють, що санітар-малазієць незаконно постачає пацієнтам рослинний наркотик, зроблений на основі грибів, які він вирощує в підвалі будинку престарілих. Цей наркотик виліковує хворобу Альцгеймера, але разом з тим дозволяє людям похилого віку бачити духи людей, які померли в будинку для престарілих, і ставати для них провідниками у світі живих. Привиди нападають і вбивають санітарів, які доглядали та погано поводилися з ними за життя. Коли у одного з пацієнтів трапляється передозування, духи ще раз нападають на Чартерс, заганяючи її з Малдером у пастку в затоплюваній ванній кімнаті. Скаллі з доктором Грего зупиняють напад у пацієнта. Духи зникають, а двері до ванни відчиняються, звільнивши із водяного полону Малдер і Чартерс. Уряд Массачусетса закриває лікарню. Малазійський санітар відправлений в імміграційну службу, а решта пацієнтів, які не мають більше доступу до наркотичних речовин, повертаються до свого попереднього дементного стану.
Мені треба йти, тату.